Усім привіт! Сьогодні оновлення по телефончиках. Такі варіанти зараз у наявності. Редмі дев'ять C є відбиточок пальця. Ціна дві тисячі триста. Мікророз'ємчик ось такий по стану, досить непоганий збережений телефон. Екранчик у гарненькому стані. Ось є така царапка, в принципі, ну не суттєва. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Так, чик-чик. Про телефон. Редмі дев'ять C має N F C, можна розраховуватись як картою, тридцять два гігабайти, десятий Android, два гігабайти оперативна пам'ять. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео. Сьогодні буде велике оновлення, близько тридцяти телефонів, різні варіанти, також дорожчі і дешевші, там до двох тисяч будуть багато варіантів. Кому цікаво, пишіть, додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю.